Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. У нас ось таке сонечко. Ось такі мої цимбики квітнуть, але мова сьогодні не про них, хоч як вони гарно виглядають на сонечку. А сьогодні піде мова ось про цю красуню. Ось така орхідейка зустрілася мені учора в одному магазинчику і по такій гарній ціні, і не змогла пройти <laughs> мимо. В мене був колись согошито, але щось я не можу його знайти, щось він поки не квітне. І він дуже мені напомнила ця от орхідейка на согошито, такий яскравий жовтенький колір, така губка. Ну, подивлюся, може, зараз поставила на сонечко, вона ще й запахне, тому що, якщо бачимо, вони таких азіатських, ну, якби, азіатської крові, отак будемо казати. Десь хтось у неї з азіатів. Тут або сама вона азіатка, або хтось із батьків у неї азіати. Чому буде мова про неї? Зараз дуже зима. І не знаю, як в інших країнах, а от у нас дуже полюбляють завозити орхідеї взимку, коли дуже-дуже холодно, дуже-дуже зимно. У нас може спускатися до мінус 10, зараз десь мінус 1, мінус 5 вночі, а днем може підніматися до 12 градусів. Ну, прохолода, така добра, добра прохолода, навіть холодно для орхідейок. І от їх везуть политими, мокрими, в таких привозять в магазини, там вони теж на сквозняках стоять. І тоді нам приходиться вибирати ось такі орхідейки. Що таке заморожена орхідейка? Ось хочу я вам показати орхідейка, яка підморозилась. В неї тут, ну, якби полусухі корінці, гарні корінці, добрі корінці ми бачимо, але вони такі зелененькі були. От вони постояли трошки, в мене навіть трошки посіріли, але вони були вологі. І ось дивіться, що тут з нею. Що таке саме перше? Саме перше, коли ви бачите, що таке обмороження. Ось такі темні п'ятна, ось тут, ось такі, це вже навіть підсохші темні п'ятна, або вона може бути така, як гель, така прозрачна, така, якщо його взяти, воно як наче мокре. Ось такі можуть ще будуть виявлення. Ну, тут мені повезло, вона просто прихватилася. Ось такі темненькі кольори, але ви бачите, вона починає жовтіти. Вона стресонула, починає жовтіти. Ось цей ось навіть відпав, бачите? Ось це Підморожена листик. Тут ось він скоро також відпаде, жовтіє. Ось цей також піде. І тут, так, ось один уже, ну, маленький, і ось такий. Дуже треба дивитися, саме перше, хто страждає при обмороженні, це в нас шиєчка. Тут я подивилася, шийка, вона сухенька. Так що в мене <laughs> такого караулу немає, але якщо ви бачите мокрі плями, то вам зразу треба їх підчистити і або Максимом, або чимось таким замазати, підсушити. Навіть корицею можна підсушити. І що я роблю? Я знаю, я приїхала додому, купувала її вже вечором, не дуже роздивилася. Глянула, корінці гарні, а вже ось такий караул-караул я побачила вдома. Я зразу не панікую, я її ставлю на двоє суток на обстеження. Ну, як двоє. Сутки це точно, якщо дуже велике обмороження, вона у вас зразу проявиться. А ось таке тихеньке, просто вона вхватила холоду, морозу не було, а от вона була волога і десь на прохолоді була. І ось таке сталося. Я бачу вже через добу, що в неї сама розеточка все добре, шийка в неї добра. Я знаю, що ці вони повідпадають, вони жовтіють уже і відпадають. Також звертаємо увагу на коріння. Мені також повезло, тут коріння, в принципі, я дивлюся, гарне і воно не постраждало. Також, як ми бачимо, що коріння воно постраждало і змерзло. Воно таке, якщо приплюснути горшочок, вони розлазяться, вони як квашня робляться. То це зразу видно, що корінці там постраждали, дуже обморозились. Тоді ми можемо витягнути орхідейку і подивитися, що там залишається живого, і вирішувати. Я іменно з цією орхідейкою я нічого робити не буду. Так вона і буде в мене ну, під моїм оглядом, буду дивитися. Поливати я її не буду ні в коїм случаї. Навіть гарні орхідейки взимку, навіть якщо я бачу, що вони просушені, не раніше 5 діб я їх проливаю, тому що хто його знає, як всередині там Зверху може бути вже просушене, а всередині ще може вологе бути. І так як було прохолодно, якщо ви польєте, то ви можете спровоцирувати шок. Взимку я, ну як, я їх купую і ставлю на 3 дні, на 4 дні, так спокійно. Наглядаю на них, чи немає ось таких якихось видових ознаків, що їм було холодно. Якщо з орхідейкою все добре, то тільки на четверті сутки я можу її пролити, якщо це потрібно. А інколи я хочу вам сказати, якщо вони в горшках ще продаються в кашпо, то там води вони взагалі плавають. Так що ось така орхідеєчка. Поки що, тьфу, я так думаю, на цих двох листиках ми і остановимося. Тут я не думаю, що воно піде далі, просто засохне і чорна така пляма буде. Так що будемо наблюдати. Не лякайте, ну як не лякайтесь, дуже <laughs> не хватайте, як я схватив і побіг, бо квіточка понравилась. Дивіться, дивіться, особливо взимку, дуже дивіться на шийку, тому що це не перша і не остання моя орхідея, яка буде заморожена. Інколи, чому я також кажу 4 доби, інколи ви приносите все зелененьке, все добре, перша доба все добре, друга доба все добре, а от на третю добу вже проявляються якісь тут ознаки, що щось не те. Тому що вони стояли в прохолоді, все одно ми їх заносимо в теплу домівку, і вони потім якби реагують. Ну, так як орхідейки, вони трошки як медлительні рослинки, їм треба время подумати інколи. Інколи вони зразу розвалюються, інколи їм треба подумати, то от взимку отак от 3-4 доби на те, щоб подивитися, в якому стані орхідейка до нас прийшла. Ось така красуня. Давайте ще помилуємося на таку красу. Гарна, гарна орхідейка. Надіюсь, що вона відкриє всі бутончики. Я потім вам покажу, якщо вона не стресоне, і будемо наблюдати, що з нею буде. Але в мене, я так думаю, моя орхідейка, по моєму опиту, я просто як відбудуся таким легеньким <laughs> переляком. Тут нічого страшного далі не буде. Як вони відпадуть листочки, я подивлюся ще раз на шиєчку, ну я так думаю, все буде добре. З цією красунею. А я вам бажаю гарного настрою, гарного дня. Всім пока-пока. Слава Україні!